Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні разом з вами зробимо цікаву поробку, яка називається «Сніговик». А щоб підготувати наші пальчики до заняття, зробимо пальчикову гімнастику. Кулі снігові котаю і докупи їх збираю. Ніс морквина, ока два, я ліплю сніговика. Ось наші пальчики готові. Почнемо роботу. Для роботи нам знадобляться такі заготовочки. Три кола різного розміру, трикутничок, дві полосочки, клей, кольорові олівці чи фломастери і серветочка. Спочатку беремо велике коло і згортаємо його навпіл. Ось так. Це буде тіло нашого сніговика. Ось так. Бачите? Потім беремо друге коло і намащуємо його клеєм з самого низу. Ось тут. І прикладаємо ось так. Притискаємо серветочкою. Обережненько. Так, тепер беремо наш трикутничок, також його перегортаємо і також з самого низу намащуємо клеєм. Також, дивіться, прикладаємо і притискаємо обережненько до нашого сніговичка. Так, тепер беремо так, наші полосочки і намащувати, дивіться, ми будемо з цього боку, з кольорового. Беремо нашу поробочку і ось так прикладаємо. І другу полосочку. Краєчок намащуємо. Так. І прикладаємо. Це будуть ручки, так, нашого сніговичка. І Останній кружечок. Також намащуємо трішки клеєм. Беремо і притискаємо до ковпачка. Так, тепер нам треба розфарбувати нашого сніговичка. Так? Ми намалюємо йому очі. Так, ротик. Дивіться, ніс. У сніговичка ніс – це морквинка, так? Ось так. Можемо намалювати йому рожеві щічки. Ось так. Так. І трішки вдягнемо нашого сніговичка, намалюємо йому шарфика. Ось так. Ось так, гарний такий. Так, і намалюємо нашому сніговичку ще гудзички. Ось так. Дивіться, малята. Дивіться, дітки, яка гарна поробка в мене вийшла. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!